Збройні сили України загрожують перебити окупантам основний маршрут постачання на Херсонщині. Український контрнаступ на Херсонщині привернув увагу російських військових. Армія Російської Федерації з усіх сил намагається убезпечити життєво важливу наземну лінію зв'язку, якій загрожують Збройні сили України, йдеться в оцінці Американського інституту вивчення війни за 1 червня. Українські воїни провели серію організованих контратак по населених пунктах на східному березі Інгульця, розташованому в кілометрі від ключової магістралі. У відповідь російські війська зруйнували мости, які ЗСУ використовували при одній із контратак. Водночас українські сили перебувають достатньо близько біля шосе, щоб завадити його використанню як основного маршруту постачання. Це може підірвати здатність військових Росії протистояти українському контрнаступу з півночі, йдеться у повідомленні. Українці загрожують перебити основний маршрут постачання окупаційних сил на кордоні Херсонської та Миколаївської областей. Унаслідок контратак українських сил ворог перейшов до оборони. Противник також безуспішно намагався розвідати боєм українські позиції. Все буде Україна! Дякую за перегляд.